Всім привіт! Ніколи не було часу зняти цей будинок. Це наша робота 21 рік, ЮДКМ буд. 160 чи 180 квадратів вже не пам'ятаю. Двохповерховий, як ви бачите. Клінкерний кирпич, ФП Клінкер, виробник цегли. Марка 350 чи 400 теж вже не пам'ятаю, але не менше, ніж 350. Автонавіс на два автомобіля і хозблок. Ділянка 10 соток. Повністю наша робота за виключенням укладки фемки. І чому ми тут? А тому, що ми зараз переробляємо після одного майстра, мого майстра, крильцо і задню терасу. В кінці відео покажу, чому ми переробляємо, яка допущена помилка. Це все діло простояло 2 роки і посипалось. Тут у нас тамбур, машина штукатурка МП-75, це керамоблок. І сам будинок теж з керамоблока. Фішка будинка в тому, що товщина стіни тут 60 см. 38 керамоблок, 12 між керамоблоком і клінкерною цеглою 12 см. І там засипаний перліт. Засипаний перліт. Вікна алюпласт, до речі, непогані вікна. Зроблені на заводі Стеко, як ви бачите, ручка Стеко, але у виконанні профіля алюпласт. Мені якість подобається. Подобається. Що у вас, обід? А, ти десь йдеш в город, да? А, ну зараз я десь знімаю де це. От, тут у нас лестничний марш, тут таке пространство. Електрику робив Саша, якому ми зараз будемо будувати будиночок. Гарний майстер, гарний електрик, не один об'єкт нам уже зробив. Це у нас санузел. Такий санузел. А це у нас котельня. Котельня, бачите, гідроакумулятор підвішений, щоб не займав місця внизу. І з котельні виход у хозблок. Я думаю, там закрито, не буду показувати. Значить, тут у нас зал, справа зона кухні. Ну і такий великий зал. Таке немаленьке віконце.
От, і тут зверху три спальні. Ось такі. Одна, друга. До речі, з цієї спальні видно кришу автонавіса. Це бітумна черепиця Індіана Шинглас. Так, тут у нас санузел другого поверха. Якісно зроблена сантехніка, отоплення. Повністю будиночок, повторюсь, із керамоблока. Одна спальня, друга, третя. Ага, чотири спальні, я вже забувся, скільки їх тут, чотири спальні. Це master bedroom з такою нішою. Тут у нас проходить гільза під камін, який встановлений знизу. Ну і таке величезне вікно. Ділянка тут 10 соток. Проект цього будиночка, це гардеробна. Проект цього будиночка розробляла сама власниця. Тобто там буквально <laughs> була намальована планіровка. А все інше там совіщались і робили разом там висоту, кришу, ну і так далі. Ця стіна виконана, бачите, вона вся в штробах. Це, ну, так називаємо стіна, тепла стіна. Тобто так, от змійкою заложений водяний теплий пол. Щоб не робити тут радіатор, який буде гріти, то виконана тепла стіна. <coughs> От, і вихід на терасу. Тут так званий штульп. Це, як бачите, рехау. І я пам'ятаю, що за цей блок у районі 100 тисяч гривень замовник віддав ще у 21-му чи 22-му році. А це вихід на таку терасу, яку теж там укладав мій майстер, який зі мною пропрацював 5 років. І зараз я знімаю це відео, тому що я сюди приїхав переробляти цю терасу. Подзвонив Саша і каже, що вся плитка відвалилася. Да? Ось ви бачите шматок, який відвалився. Що було зроблено? Женя майстер, який, по суті, вже втік, да, і не бере трубку, залив по бетонній терасі самовиравнюючу суміш, яка може використовуватися тільки для внутрішніх робіт. І оцю плитку зараз можна просто знімати руками. Ну, тобто, ось бачите, що превратилась самовиравнююча суміш на терасі. Значить, так будиночок у нас виглядає З заднього двору такий масивний. Це у нас хозблок. Такої цегли вже, на жаль, немає, тому що цей завод ФП Клінкер, наскільки я знаю, він там уже толком нічого не випускає. І, по суті, це ексклюзивний варіант будинку в такій цеглі. Тут використовувався чорний шов не на смісі, а на краски. Тобто ми додавали в кладочний раствор краситель чорного кольору. І тут такий масивний, значить, зона парковки на два автомобіля і хозблок для всякого барахла, зимньої резини і так далі. Паркан жалюзі. Паркан жалюзі. Тут 4,5 метра по пам'яті ширина воріт. Отакий будинок був реалізований. І зараз ми тут з Васею переробляємо за одним нехорошим чоловіком. Ну нічого, переробимо, і людина про нас не буде нічого поганого думати, що ми якісь там невідповідальні люди. До нових зустрічей, друзі. Хочете щось побудувати, добудувати. Таких косяків по терасах ми вже не допустимо. Телефонуйте. З радістю вам допоможемо. Це був один із наших об'єктів 2021 року. Пока.